Найвідоміший завойовник античного світу. Хто він? Захопивши території від Греції аж до Індії, ця людина зуміла створити найбільшу на той час державу. Що й казати, ці завоювання навіть породили нову культуру – еллінізм. У двадцять п'ять років цей воїн не програв жодної битви, про нього ходили сотні легенд і міфів. Саме на нього рівнялися найвідоміші полководці світу. Сідай зручніше, ми познайомимося з Олександром Македонським. Після смерті царя Філіпа другого справа завоювання Персії перейшла до його сина двадцятирічного Олександра. Батько залишив йому сильну армію та об'єднане грецьке військо. Тож із триста тридцять четвертого по триста двадцять четвертий роки до нашої ери молодий Олександр здійснив східний похід, результатом якого стало завоювання Македонією Сходу та, власне, усього відомого на той час світу. У триста тридцять четвертому році до нашої ери македонські війська перетнули протоку Геллеспонт і вторглися в Малу Азію на територію Перської імперії. Перське військо на чолі із полководцями-сатрапами дало Олександру у триста тридцять четвертому році до нашої ери вирішальний бій на річці Гранік, що впадає у Мармурове море. Перси в цій битві зазнали нищівної поразки. Грецьке військо досить швидко просувалося землями Персії, підкорюючи одне місто за іншим. Визначною подією стала восьмимісячна облога неприступного міста Тір. Наступна вагома битва відбулася біля міста Іса у триста тридцять третьому році до нашої ери. Перси зібрали приблизно сто тридцять тисяч воїнів проти тридцяти-сорока тисяч македонського війська. Проте, не витримавши наступу, з поля бою в паніці втік цар Дарій третій, що й призвело до поразки перської армії. Олександр продовжив свої завоювання, підкоривши Фінікію та Сирію. Далі він рушив на схід до Єгипту, де його зустріли як визволителя від перської неволі. Тут Олександр заклав нове місто, назване на його честь – Олександрія. До того ж єгипетські жреці проголосили його сином бога сонця Амона. Тепер Олександра вважали і богом, і фараоном Єгипту. Завдяки таким голосним титулам завойовник міг претендувати не тільки на повне володіння Персією, адже він – син бога. Вирішальна битва між грецьким та перським військами відбулася у триста тридцять першому році до нашої ери, неподалік поселення Гавгамели.
Тільки уяви, армія персів була вдвічі більша за македонську. За різними даними, вона нараховувала до чотирьохсот тисяч солдатів. Очолював військо сам Дарій третій. Проте македонська фаланга повністю себе виправдала. Незважаючи на перевагу ворога, Александр зумів дати відсіч. Він кинув війська на центр перської армії, де перебував сам Дарій третій, який так само, як і в битві при Іссі, втік із поля бою. Битву знову виграли македонці, завдавши остаточної нищівної поразки персам. Бій під Гавгамелами вважається вирішальним у підкоренні Персії. Надалі Александр без проблем захопив Вавилон, столицю імперії Сузи та Персеполь. Александр намагався полонити Дарія третього, який переховувався в Мідії, а потім у Парфії. Проте Дарія спіткала сумна доля – його вбили власні воєначальники. Як думаєш, чи завершився на цьому східний похід Александра Македонського? Звісно, ні. Александр вирішив дійти до краю землі. На той час краєм світу вважали Індію. триста двадцять сьомого року до нашої ери Александр вирушив у новий похід. Перша зустріч з індійськими військами відбулася цьогоріч на березі річки Гідасп. У битві македонець переміг місцевого царя Пора, однак це була єдина відчутна перемога видатного полководця. Подальше підкорення Індії супроводжувалося постійними втратами у грецькому війську, адже невідомі раніше хвороби та постійний опір місцевого населення лише блокували просування армії Александра. Дощі та тропічний клімат лише погіршували ситуацію, тож македонська армія відмовилась іти далі. Тому триста двадцять четвертого року до нашої ери змучене військо повертається в Персію, а столицею нової держави стає Вавилон. Майже десять років тривав східний похід Александра Македонського. Він не програв жодної битви та зумів створити країну, розміри якої вражали. За таку діяльність Александру його сучасники дали прізвисько Великий. Що, на твою думку, було причиною успіхів Александра? Пиши про це в коментарях. У новоствореній державі Александр намагався закріпити свій вплив і статус Бога. Така ситуація не подобалася його давнім соратникам – грекам і македонцям. Тому Александр Великий намагався дістати підтримку місцевого населення. Наприклад, у колишніх сатрапіях залишалися місцеві правителі, проте їхню діяльність контролювали намісники Александра. По всій імперії будувалися нові міста, і більшість із них були названі на честь свого засновника.
Александр Великий розпочав карбувати власну срібну монету. Його підхід полягав у запозиченні східних традицій та поєднанні їх із грецькими. Полководець сильно захоплювався культурою Сходу, тому навіть оженив своїх найкращих полководців із перськими дівчатами. Сам Александр теж у дружини взяв дівчину зі Сходу – бактрійську принцесу Роксану. Хто зна, які б іще реформи і завоювання здійснив би Александр, але цим намірам завадила його рання смерть. У триста двадцять третьому році до нашої ери за загадкових обставин Александр Македонський помер, залишивши після себе величезну імперію, яку відразу ж почали ділити його воєначальники. Постать Александра Великого досі оцінюють суперечливо. Однак усі сходяться на одному – він був геніальним полководцем і стратегом, який зумів підкорити половину відомого тоді світу. Запам'ятай, східний похід Александра Македонського тривав із триста тридцять четвертого по триста двадцять четвертий роки до нашої ери. Унаслідок східного походу йому вдалося підкорити Перську імперію. Найвагоміші битви відбулися на річці Гранік та біля селища Гавгамели, де македонське військо повністю розбило персів. Александр підкорив Єгипет, Фінікію, Сирію та навіть дійшов до Індії, проте через погані природні умови повернувся у Вавилон, де розбудовував свою державу. Результатом завоювань Александра Великого стала найбільша у світі імперія, територія якої простяглася від Греції до Індії. триста двадцять третього року до нашої ери відомий полководець помер за загадкових обставин. Творімо історію разом! Підписуйся на канал і тисни на дзвіночок, аби не прогавити нові відео.